Принесли таку чудову, красиву блузочку ніжного такого рожевого кольору. Гарна, гарна. Рятувати будем? Будем. Бо ж тут ось, як бачите, така дірочка з'явилась. Ну, бачите, де вона знаходиться. І це відео навіть не лише для кравчинь, а всім можна поглянути. Хто, дівчатка, кравчині, ті мене зрозуміють. Щоб зашити оцю дірочку, то потрібно розпустити ось оцей шов уніфікований, я вже його підпорола. При тому розпустити його по всій ось оцій довжині і аж зайшовши наперед. Це перше. Друге. Це обтачка, вона ось отут прикріплена. Також відриваю з двох бочків. Розпоровши, я запрасувала на ребро, щоб бачити весь об'єм роботи. Як бачите, що попередні майстри просто не захватили ось оцей шар, тобто не захватили саму блузку. Що ми робимо? Знов випорюємо цей шовчик десь звідси. Тут, бачите, де з'їхало, і аж до цих пір. Ось я розпорола. Якщо ви принесете на ремонт таку дірку і майстер вам не зробить оцих маніпуляцій, ремонт добре зроблений не буде. Як бачите, я промалювала лінію, де повинен проходити цей шовчик. Благо, що це не дірка, а просто не захвачено. Якби була дірка, тоді би ми поглиблювались ось отак по всій горловині. Тому що не може ж бути отут вигризене, а тут так і залишити. Ну, а тут навіть ми по структурі тканини бачимо, ось ми йдемо, йдемо, ниточка воно так проходить паралельно. І ось отак я сколола булавками на місто, де повинен проходити цей шовчик, разом з обтачкою, і буду прострочувати. Прошила шов по лінії і зараз буду строчити уніфікований. Все зробила, як було, навіть гарніше. Бачите, де була дірка? Не бачите. Закріпила, пропрасувала. І як ви думаєте, скільки така робота повинна коштувати? Всього лиш малесенька дірочка, а стільки роботи. І ось так із лиця.